Він промовчав і дав гроші. Українська супермодель Аліна Байкова розповіла про позицію Леонардо Ді Капріо щодо війни. Українська топ-модель Аліна Байкова, яка пронесла в ліфі синьо-жовтий прапор на сімдесят п'ятому кінофестивалі в Каннах, розповіла, що її друг та відомий актор Леонардо Ді Капріо не публічно підтримує Україну. Він нібито зробив пожертви, проте від медійності відмовився. Так актор пояснив, що не приїде до України, як це зробили деякі його колеги. Про це Аліна Байкова заявила на ютуб-каналі Олицька. Аліна Байкова дала зрозуміти, що Леонардо Ді Капріо не хоче публічно ставати на бік України в війні з Росією, проте він не залишився абсолютно байдужим. І я зазначу, що Леонардо Ді Капріо зустрічався з Володимиром Путіном у Санкт-Петербурзі. Він розповів про те, що його предки, бабуся, дідусь родом з Росії. Але це не так, він тоді заплутався, адже бабуся його взагалі то з Одеси. Тоді американський актор Ді Капріо під час тигрячого форуму в Санкт-Петербурзі зустрівся з прем'єр-міністром Путіним, з яким поговорив про своє російське коріння. Так, прізвище моїх предків було Смірнове, сказав Ді Капріо. Знамените прізвище, зазначив Путін. Прем'єр-міністр також поцікавився актора, чи розмовляє той російською. Ні, але якби тут була моя бабуся, вона б з вами поговорила по-російськи, відповів Ді Капріо. Мені завжди хотілося привезти бабусю в Санкт-Петербург, але, на жаль, цим планам вже не здійснитися, оскільки вона два роки тому померла, тоді заявляв Ді Капріо. І також він тоді казав, що росіянином був його дід, так що я не на чверть, а наполовину росіянин, пояснив актор. Також Ді Капріо зазначав, що хотів би зіграти Путіна чи Леніна. Він каже, що зачарований історією Росії, хотів би зіграти нинішнього російського президента. Ну, як бачимо, зараз думки, мабуть, Ді Капріо змінюються. І чи зіграв він би Путіна, чи Леніна, це треба ще раз питання йому поставити. Путін був би дуже-дуже цікавим, я б з задоволенням зіграв його, Ленін був би також цікавою ролью, я б з задоволенням зіграв і Распутіна. Я вважаю, що про російську історію має бути більше фільмів, заявляв Леонардо Ді Капріо у дві тисячі шістнадцятому році. Після цього, власне, Ді Капріо виходив на інтерв'ю з Елен Дедженерес, де він заходив, заявляв, що його бабуся все-таки родом з України. Його бабуся Олена Степанівна Смирнова родом з Одеси. Після жовтневої революції вона разом з батьками виїхала до Німеччини, вийшла заміж за німця і емігрувала в США. Йдеться у повідомлення. За словами Леонардо Ді Капріо, про бабусю у нього залишилися лише найкращі спогади. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, підписуйтеся і включайте дзвінок. Для чого я вам розповідаю цю історію? Аби ви зрозуміли слова Аліни, що Ді Капріо не хоче публічно ставати на бік України у війні з Росією, проте він залишився, не залишився абсолютно байдужим. Зокрема, зірка «Титаніку» та інших відомих фільмів пообіцяв українці зробити пожертву у фонд першої леді України Олени Зеленської. Ну, бачите, він промовчав, він дав е, гроші.
І зараз на мене вийшли знову. Перша леді України Зеленська презентувала ж фундацію в Нью-Йорку, і мене запросили. Але я не могла піти. Я написала Леонарду: якщо ти будеш у Нью-Йорку, сходи. Він каже, я не буду в Нью-Йорку, але я зроблю донат. Я їх поставила в контакт. Я не знаю, зробив він донат чи не зробив, але сказав, що зробить. Може, там ще щось, розповіла супермодель. Аліна Байкова також поділилася, що запросила друга до України, оскільки президент Володимир Зеленський радий бачити всіх зірок, які висловлюють підтримку українцям. Але актор відповів, що не полетить. Ну, мабуть, все-таки оця поїздка в Росію, він, до речі, тоді задонатив мільйон доларів на збереження життя тигрів на цьому форумі.
Это известный и любимый во многих странах мира американский киноактер господин Ди Каприо. Где он? Здесь? Да. И не только потому, что он внес сегодня, как мне сказали, один миллион собственных денег, миллион долларов в фонд дикой природы. Хотя и это тоже важно, за это ему большое спасибо. Но, но, но дело, дело совсем не в этом. Дело в том, что, наверное, немногие знают, я, во всяком случае, узнал об этом совсем недавно. Позавчера он вылетел к нам на рейсовом самолете, и когда самолет уже набрал высоту, загорелся один из двигателей. Надо отдать должное американским пилотам, они проявляли мужество, хладнокровие и профессионализм с целью запуска системы пожаротушения, выключили все двигатели, и самолет в течение нескольких секунд находился в состоянии практически свободного полета, свободного падения. После этого двигатели запустили, вернулись в Нью-Йорк. Я думаю, что не у всех пассажиров этого рейса возникло желание тут же продолжить путешествие. Но господин Ди Каприо не из них.
Ну і також хочу розповісти вам декілька слів про Аліну Байкову. Адже Аліна постійно підтримує Україну. Вона е, зібрала триста тисяч доларів на допомогу українським біженцям. Е, це було ще на початку війни. На одному з благодійних вечорів манекениця зібрала карколомну суму триста тисяч доларів для біженців. тридцятитрирічна модель з Кропивницького, яка вже багато років живе та працює в Нью-Йорку, з перших днів війни не перестає ходити в синьо-жовтому вбранні на знак підтримки з Україною. Дівчина ходила на мітинг, обговорювала питання щодо в'їзду громадян з України на територію США з мером Нью-Йорка, а нещодавно стала ініціаторкою благодійного заходу, на якому вдалося зібрати чималу суму грошей.
Аліна Байкова з перших днів була в паніці, як і всі люди. Втім, вона зрозуміла, що може допомогти та бути корисною для всіх, хто опинився зараз у скрутному становищі. Мої перші активні кроки були разом із United Nations. Я займалася розміщенням українських біженців на трьох круїзних кораблях, розповіла Байкова. Друзі та знайомі моделі допомагали їй активно долучатися до першочергових справ, зокрема надаючи фінансову допомогу. Кілька днів тому у США пройшов благодійний захід, ну, власне, вона зібрала суму і також вона ж манекениця, вона постійно виходить, власне, в підтримку України. На одному заході Аліна Байкова була у червоному і також тримала український прапор. Тоді вона зазначила, що червоний в такому випадку не колір пристрасті, як заведено вважати. Цим Байкова хоче нагадати світові про те, що Україна зараз в крові від дій російських загарбників. Також топ-модель таємно пронесла український прапор на Каннський кінофестиваль. Дівчина сховала його в ліф сукні, а після того, як до неї наблизилися фотографи, дістала жовто-синій прапор і стрічку, щоб привернути увагу до війни в Україні. Зараз е, топ-модель збирає кошти і також просить американців донатити на генератори, аби українці змогли прожити цю жахливу війну, яку розв'язала Російська Федерація, що прожили ж зиму, вона збирає зараз генератори. Дякую, Аліна, тобі за допомогу, і ти показуєш приклад. Слава Україні! Вперед до перемоги!